Здорово, сьогодні розберемо лаунчпули на різних біржах, як за допомогою них заробляти пасивно хороші відсотки на ваші стейблкоїни. Також розберемо різні стратегії для лаунчпулів, а головне, як за допомогою мультиаккаунтів максимізувати свій прибуток з лаунчпулів. Буде детальний гайд, та також в кінці відео буде інформація по новим лаунчпулам, де їх шукати і всі нюанси по ним. Для початку, що таке лаунчпули? Думаю, більшість вже знає, що це таке, але для новачків це по аналогії з тим самим стейкінгом ви закидаєте свої монети в певні пули і в нагороду отримуєте монети нового проекту. Зазвичай це робиться на якийсь термін, там 4, 5, 7 днів, і в нагороду ви отримуєте монети даного нового проекту. Це дуже зараз популярна практика є на різних біржах. Цікаво вона тим, що відсотки по даним пулам зазвичай більші, ніж в звичайних там консервативних стратегіях зі стейкінгом, тому вона і приваблює так багато користувачів. І сьогодні ми розберемо, як можна максимізувати свій прибуток за допомогою різних схем, та також за допомогою створення мультиаккаунтів, за допомогою яких ми і збільшимо свій дохід в даних лаунчпулах. І так, для початку можемо глянути на Gate.io, по ньому останній час дуже хороші лаунчпули з хорошими відсотками. Також вони ще є і на ByBit, і на MEXC. До речі, на MEXC є там цікавий лаунчпул, нещодавно був, потім до нього повернемось там. І також на BitGet є також сторінка з лаунчпулами. Якщо у вас немає цих бірж чомусь, то я скину посилання, можете зареєструватись. На майбутнє треба, щоб були ці біржі, адже коли буде якийсь хороший лаунчпул, для чого вам реєструватись, проходити KYC, закидати кошти. Краще, щоб вже у вас ці біржі були готові. А ще краще зробити кілька аккаунтів. Але до цього потім вернемось. І так, для початку Gate.io, ось можемо бачити Solve. Вийшов сьогодні так собі, але ось можемо бачити відсотки. Вони зараз не дуже цікаві, а от в перший день були вони досить цікаві. Ось для нових користувачів тут було 500%. Я це все скидав в наш телеграм-канал безкоштовний по всім пулам, також по різним нюансам, які є в даних пулах. Все я скидаю в наш телеграм-канал, та також спілкуємось в чаті і все обговорюємо. Так от, можна було закинути сюди для новачків, тобто треба створити новий аккаунт. Це також ми потім розберемо, що можна створювати мультиаккаунти саме для таких пулів, які створені для новачків. По ним зазвичай більші відсотки і можна більше заробити. Але по всім нюансам потім пройдемося. Для початку можемо розглянути консервативний варіант. Це ми закидаєте USDT. Там спочатку в перший день було там щось близько 250%, ну, в принципі, чи 150, ну, в принципі, це дуже хороші відсотки на USDT. Навіть 27% це також дуже добре. В порівняно там з консервативними це там 10-15 на різних там і DeFi сервісах, і біржах. Також для новачків можна під 39%, хоча в перший день було 500 і можна було за півдня нафармити 0,7% до вашого капіталу. Ліміт тут 10 тисяч доларів. Та також є пул в самих Solv. Якщо є де хеджувати, його хеджувати можна на MEXC. Потрібно рахувати фандинг, ми це все в чаті обговорюємо. Якщо фандинг великий, то пул може бути і невигідний, тобто у вас мінус по фандингу буде більший, ніж плюс по пулу. Ось тут можемо бачити 1000%. Зараз є цікавий пул, якраз давайте вам покажу, в який ми заходили, я вчора буквально публікував, але коли вийде це відео, скоріш за все, що ці пули вже закінчаться, і зараз є актуальні нові, тому переходьте, знаєте куди, і дивіться нові пули, які актуальні ми скидали. А зараз ось цей пул я скинув 2 дні назад. По ньому там було щось 2000% спочатку. Давайте перейдемо, глянемо ще якраз нюанс один. І захеджувати можна паралельно на MEXC. Ось, можете бачити, так, фандинг тут плюс 0,01, тобто навіть з шорта там буде якісь кілька центів капати. Але, в принципі, фандинг біля нуля, що є добрим, а відсоток 600% APR. Тобто ми частину блокуємо в шорті, частину закидаємо, купуємо монети і закидаємо сюди, ми захеджували нашу позицію і отримуємо 615% APR. Але головний такий нюанс на Gate.io – це є ліміт на нагороду за одну годину. Тобто ви можете закинути сюди там хоч мільйон доларів, але максимальна нагорода буде 31,25. І для цього потрібно вираховувати оптимальну нагороду, оптимальну суму, яку закинути для максимальної нагороди. Це можна зробити. Ну, я пишу це зазвичай там в чат, але якщо хочете самі, це можна зробити дуже, в принципі, просто. В чат GPT пишете <laughs> максимальна нагорода, якщо в пулі 31 монета 25 центів, при APR річній ставці 616%, яку кількість монет мені треба закинути, щоб при такій ставці і при такому ліміті отримувати максимальну нагороду. І він вам розрахує кількість монет. Я скину сюди скріншоти, як я це писав, навіть по теперішній ситуації. Покажу, як це працює. Також потрібно розуміти, що більше людей приходить, відсоток падає, також ще падає самий курс монети може впасти, тому нагорода саме в доларах може відрізнятися, адже курс монети може впасти в 2 рази. Та також сума, яку потрібно закидати, може збільшуватись, адже сам відсоток річний також падає. Чим менше відсоток, тим більше монет треба закинути для максимальної нагороди за одну годину.
Тому з цим розібрались. Бачите максимальну нагороду, в чат GPT написали, розрахували, але якщо в перший день дуже великий відсоток, то раджу там кожні 12 годин або на наступний день передивлятись відсоток, передивлятись ліміт, та також вписувати знов в чат GPT по всій цій формулі, скидати йому дані, і він вам буде розраховувати оптимальну суму, яку треба тримати. Але є ще другий нюанс. Для того, щоб захеджувати, вам потрібно встати в шорт на MEXC. І MEXC, так як це нові монети, часто, ну, розуміє, що багато стають в шорт, і щоб якось стримати ціну, він ставить ліміти. Наприклад, ось вчора був ліміт 11 500 монет на один аккаунт MEXC. Тобто, а максимум для оптимальної нагороди на Gate.io треба було закинути приблизно там 25 тисяч монет, ну, приблизно в два рази більше. Тобто вам треба було два аккаунта MEXC для того, щоб отримати оцю індивідуальну нагороду за одну годину, наймаксимальнішу нагороду. Тобто оптимальна сума була там 25 тисяч монет, а могли ви закинути лише там 11 500 тисяч монет, захеджувати на одному аккаунті MEXC і закинути на Gate.io. Тому треба для таких ситуацій більше аккаунтів MEXC. Я раджу вам зробити кілька аккаунтів точно, адже також бувають різні там ситуації зі спредами, де можна захеджувати хороший спред з ф'ючерсами, але MEXC ставить ліміти на нові монети, тому краще мати кілька аккаунтів. Але сьогодні вони вже збільшили ліміт, ось я ще можу закинути 23 500 монет, 35 тисяч монет зараз я якраз докину і на цей аккаунт, і на інший аккаунт. І також, думаю, ви вже зрозуміли, що так як ліміт 31 монета 25, це є на один аккаунт, то якщо ви зробите ще один аккаунт Gate.io, ви вже зможете отримувати 62 монети, ну і 50, і половину монети за одну годину, але для цього вам вже треба буде там приблизно 4 аккаунти MEXC. І, думаю, логіку ви зрозуміли. Головне, щоб просто були кошти, за які <laughs> закидати і за які хеджувати. Але потрібно розуміти, що чим більше у вас буде аккаунтів, тим більше ви зможете заробити. Але просто робити аккаунти – це також не сильно буде приємно, адже ви потратите кошти і хотілося б їх по максимуму відбити. Тому раджу подивитись, які є пули для нових користувачів. Також на MEXC нещодавно був пул. Зараз ось в вкладці «Події», заходите на Launchpool. Був цікавий launchpool для нових користувачів. Я якраз сюди заганяв аккаунти, і є прикольна фішка в MEXC. Ви можете створити аккаунти, купити туди куси, але не закидати поки кошти.
Аккаунт рахується новим на MEXC, якщо ви не закинули туди 100 доларів. Тобто ви можете зробити аккаунти, вони у вас будуть лежати. Якщо буде якийсь хороший launchpool, ви туди депнете більше 100 доларів, у вас аккаунт вже буде рахуватись, ніби він там щойно став активний, він підходить під нові аккаунти, і ви можете заходити в ексклюзивні пули для нових користувачів і отримувати хороші відсотки. Саме так я і зробив, і вийшло, тут максимум було 2000 монет. З одного аккаунту за 4 дні вийшло прибутку 70 доларів, тобто 3,5% на стейблкоїни за 4 дні, що є дуже хорошим. Тут дуже хороший був відсоток річних. Також можна було перезакидати нагороду в монетах XTR в пул XTR, в який APR там хороший тримався, там 1000% був, потім, коли монета вийшла, він впав, але можна було так складним відсотком ще набити собі більше доходу, що я і зробив, і вийшло, в принципі, з одного аккаунту 3,5% на стейблкоїни за 4 дні. Тому і тепер у мене залишились ці аккаунти MEXC, які я можу використовувати для того, щоб хеджувати для наступних лаунчпулів там на Gate.io, хеджувати монети, адже ліміт є на те, щоб стати в шорт. Так, думаю, з цим всім розібрались. Тепер давайте ще розберемо таку одну фішку на ByBit. До речі, ось зараз нові лаунчпули мають бути. Ну, на момент відео, я думаю, ви вже про них будете знати, вони вже вийдуть. Але тут досить цікаво, тут в монетах BBSOL. Ну, це так. В основному монети це монета проекту, MNT і USDT Pool. Також ще головним треба сказати те, що сильно велику суму закидати на аккаунти, куси, яких ви купили, досить ризиково, тому потрібно купити хороші куси і поставити бажано в провірених магазинах. Я потім вам скину магазини, де можна купити куси перевірені, і одразу ставити білий список виводу. Це білу адресу виводу. Це адреса, на яку не треба буде підтвердження, і можна буде вивести ваші кошти, навіть якщо ви там втратили почту, аутентифікатор і, ну, або там ще якісь системи захисту, як там на різних біржах бувають торгові паролі. Тому обов'язково треба ставити білий список і додавати туди сюди твою адресу, але не потрібно там на всі аккаунти додавати свою одну адресу. Можете там з різних бірж, можете зробити субаккаунти на біржі BitGet, там, де є на кожну мережу По 20 субаккаунтів, здається, щось таке. Тобто там можна там багато, там більше 50 аккаунтів зробити на BitGet, і можна кожен цей субаккаунт додати в білу адресу, в новий користувач, який ви зробите для абузу лаунчпулів. Але головне — це в першу чергу зробити на своїх родичів, знайомих, близьких, адже велику суму тоді можна буде закинути і не переживати. Так як якщо аккаунти куплений, куплений кус і там ліміт 10 тисяч доларів на пул, то, думаю, всі розуміють, що не варто закидати 10 тисяч доларів. Варто тоді зробити 5 аккаунтів, закинути по 2 тисячі доларів, хто більше переживає, то по тисячі. А так як може будь-що відбутись, може власник документів відновити там доступ, ще щось, ну, біржа запросити там підтвердження лиця, тому, в принципі, для початку це родичі, друзі, знайомі, на них по максимуму можете закидати. На аккаунти куплені вже закидати поменше, але і ставити білий список, білу адресу виводу, обов'язково це в налаштуваннях робиться, і не ставити одну адресу на всі аккаунти. Все, з цим розібрались. По Bybit. З Bybit робити такі мультиаккаунти не варто, він може запросити також верифікацію лиця при виводі. Ну, але якщо поставили білу адресу, то в мене така була ситуація, то, в принципі, на білу адресу спокійно виводить. А також ще можете глянути відео, тут є, якщо заблокували кошти, можна їх перекинути на інший ваш аккаунт з допомогою премаркету. Тут десь буде посилання на це відео. Можете глянути. Так я переводив заблоковані кошти з Bybit. Також хороший варіант в разі якоїсь ситуації. На всіх цих біржах, до речі, є премаркет і на BitGet, і на Gate.io, і на MEXC, тому проблем з цим не буде, і на Bybit. Через премаркет можна буде вивести. Все, з цим розібрались. І так, тепер на Bybit, якщо, наприклад, у вас там є, ви на себе зробили, на маму, на тата, у вас є три аккаунти. Більше не знаєте родичів і не хочете закидати велику суму на аккаунти, на куплені куси. Тому у вас є такий варіант: закинути в USDT pool, тут ліміт 2000 доларів. Ви розкинули на три аккаунти, але у вас залишились ще вільні стейблкоїни, які ви хочете закинути. Пул по монеті, якщо немає де захеджувати, або хедж невигідний, зразу відкидаємо, адже ви втратите, скоріш за все, на курсі монети. Пул MNT. Якщо є холдерські MNT, то треба одразу їх закидати. Якщо немає, то тут ми можемо використати криптозайм. Ну, а криптозайм або хедж, як він може виглядати? Наприклад, ви берете, у вас там залишилось Там 10 тисяч доларів ще ліміт по MNT пулу, до речі, 5 тисяч монет MNT. Це зараз по курсу десь біля 5,5 тисяч доларів, 6, ну там не знаю, коли вийде відео, який там курс, ну хай буде 5-6 тисяч доларів. На USDT пул 2 тисячі доларів. І відсотки, в принципі, ось як можете бачити по минулим відсоткам, приблизно однакові вони з USDT, біля там 80%, тут 30%, тут 100%. Ну, в принципі, хороші відсотки. І ми можемо взяти криптозайм на тій самій біржі BYBIT. До речі, також є відео про криптозайми. Взяти можемо криптозайм, наприклад, під 10 тисяч наших доларів, взяти там 7, на 7 тисяч доларів монет MNT, це буде LTV 70%. Що таке LTV, також якось, здається, відео цьому поясняв, або можете написати більш детально, можу про це розповісти, але це, в принципі, це страхує так себе біржа, щоб у разі сильного росту монет не вийшло так, що ви біржі дали 10 тисяч доларів, а ті монети, які вам дала біржа, коштують 12 тисяч доларів, <laughs> і вийде, що ви в плюсі цього займу. Тому так біржа себе страхує. І так це і називається ліквідація в криптозаймах, коли там ціна почне MNT рости і приблизиться до 10 тисяч доларів, які ви початково USDT закинули, то у вас ліквідується займ, але ліквідується займ таким чином, що у вас просто залишаються ваші монети MNT, які вартують ту суму, яку ви початково закидали в криптозайм, як сума, під яку брали позику. Тобто це 10 тисяч USDT. Так, з цим, думаю, розібрались. І тепер, думаю, ви зрозуміли логіку. Ви під USDT взяли MNT, їх закинули в пул на один аккаунт там 5 тисяч. Тобто, якщо ви по нашій ситуації взяли 7 тисяч монет, то можете там ще 2 тисячі перекинути на інший аккаунт, туди закинути також. І тим самим максимізувати ваш прибуток. По суті, він на стейблкоїни, адже в кінці ви займа ви віддаєте ваші монети і забираєте назад ваші USDT, ваші там 10 тисяч USDT, так як лежали, так і будуть лежати. Тобто в доларах ви нічого не втратите, тільки заробите по відсоткам з Launchpool. І як можете бачити, відсотки там 80, 100, 35, а по займу приблизно на Bybit буде відсоток 10% річних. Тобто ви у всіх цих ситуаціях вийшли би в плюсі. Наприклад, там тут 84% плюс, по займу у вас мінус 10% річних. За 7 днів, 7 днів кинули в пул, і у вас вийшло, що ви закинули під 70% річних. Також ще є можливість це захеджуватись на ф'ючерсах, тобто стати в шорт і купити на споті однакову кількість монет MNT. Потрібно дивитись за фандингом та також за курсовим спредом. Але, в принципі, на Bybit Курсовий спред по MNT там мінімальний, в принципі, біля нуля завжди, також фандинг біля нуля, тому можна також захеджувати монети і закинути їх в пул. Тепер давайте перейдемо до того, як робити мультиаккаунти для того, щоб отримати більше прибутку з лаунчпулів. І так, для початку нам потрібно буде це антидетект браузери, це може бути Dolphin або ADS. ADS кращий, але там безкоштовних профілів всього 5. В Dolphin є їх 10. Кожен може собі вибрати, що йому зручніше. Мені зручніше ADS. Але якщо ви економите, то в Dolphin 10 безкоштовних профілів, плюс ADS 5, 15 профілів можете безкоштовно використовувати. Далі проксі можна взяти на PROXY SELLER або на ProxyLine. Тут, в принципі, вибираєте країну. Далі можете вставити купон, я там залишу в описі. І, в принципі, оплатити можна і криптою, і картами, і різні <clears throat> платіжні сервіси. В принципі, в цьому проблем немає. Якраз я на відео купував, але там погано записалось відео, тому ось це нове проксі, яку я купив. Тепер давайте перейдемо до налаштування ADS. І так, перейшли ми до ADS. Також про проксі треба сказати, що, в принципі, думаю, на сайті ви розберетесь, там все просто в кабінеті у вас з'явиться проксі. Далі ви скачаєте текстовий файл, у вас буде ось так от писати це, якщо на ProxySeller, це для HTTP, це для SOCKS 5. В принципі, завжди краще використовувати SOCKS 5. Далі тут нажимаємо «Створити новий профіль», якось можемо його позначити, наприклад, там абуз лаунчпулів, і також собі в нотатках можете написати, які тут будуть біржі. Так, ну я поки давайте там просто що-небудь напишу для початку. Далі можна один раз нажати, щоб обновити відбиток системи. Далі переходимо до проксі, вибираємо SOCKS 5. Тепер давайте сюди вставимо хост, сюди вставимо порт. Тут буде оце логін, це буде пароль. Якщо в Dolphin, то ви, в принципі, просто однією строкою це все вставляєте, там трішки по-іншому. Тепер нажимаємо «Перевірити проксі». Проксі працює. Так, створюємо профіль, заходимо на нього. Також попередньо я ось тут в розширеннях додав аутентифікатор, ну, та також на майбутнє гаманці. Зараз покажу вам, як він працює. Ось тут є аутентифікатор, і ви одразу можете додати до вашого профілю біржі аутентифікатор і ось тут користуватись. І коли ви додали його в розширення в ADS, то в кожному новому профілі у вас буде, виходить, одразу це розширення, ну і також інші розширення, які ви додали там, це можуть бути там гаманці або ще інші, там, якщо вам потрібні розширення для вашої діяльності. Тепер Переходимо. Тут, в принципі, можете по своїй рефералці, можете знайти в пошуку. Шукаємо біржу і зараз перейдемо до того, де можна брати куси. І так, зараз розберемо два сервіси. Це Web3 Store KUS та також є NVS KUS Shop. В принципі, вони дуже схоже працюють, майже однаковий інтерфейс. Вибираєте, вам треба аккаунти чи куси, вибираєте куси. Тут видно різні біржі. Там вибираєте, наприклад, Gate.io. І ну, хай буде Україна. Ми проксі обрали Україна, хай буде кус, наприклад, Україна. Нажимаєте "Купити", і там далі буде. В них є час, треба ознайомитись з правилами, в них там є і час, в який проходять дані куси, і також є термін на їх проходження, з цим всім можете ознайомитись. Це може бути довше, але зато це точно провірений магазин, який вас не кине, адже також ще є варіант шукати на OTC. Список OTC залишу також в нашому ТГ-каналі, до речі, як вийде це відео, якраз залишу всі корисні посилання і список на OTC, але на OTC треба дуже і дуже бути уважним, там багато скаму, багато скам-грантів, тому це ризиковіше, але, не знаю, можете знайти десь вигідніші куси. Це магазини, які перевірені, я сам тут купував, тому показую вам те, що точно знаю, і те, що точно працює без скаму. Також ось тут нажимаєте "Купити", там оплатите, і, в принципі, якщо що, можете там списатись з підтримкою, вам на все дадуть відповідь. Куси, в принципі, проходять не сильно довго. Я вже там аккаунтів там 4-5 брав, все добре на MEXC і на Gate.io. Також он тут NVS. Вибираємо каталог, також тут є куси, і тут ще, до речі, є куси, що проходити BYBIT за посиланням, та також є з проксі. Ну, в принципі, з цими всіма нюансами, думаю, ви ознайомитесь. Також тут є і MEXC, ось можемо бачити, є Україна, Бангладеш, Нігерія, Індонезія. Хто хоче зекономити, можете взяти дешевше. Хто хоче більш надійніші куси, можете взяти там Україна. В принципі, думаю, з цим розібрались. Але тут куси проходять по такій системі, що ви маєте скинути логін і пароль від аккаунту. Тому треба розуміти, що після проходження курсу одразу треба буде замінити пароль, поставити Google аутентифікатор і по максимуму, щоб захистити свій аккаунт, адже навіть якщо і цей магазин не скам і працює добре, є різні ризики, що там їх взламають або там попадеться недобросовісний робітник, тому краще одразу все замінити, поставити білий список, як я говорив. Але давайте також перейдемо ще до того, де взяти почту. Є відео, як ми створювали 750 почт, можна створити за $1. Це почта iCloud. І ще можете створити почти Google. На один номер телефону можна створити 5 почт, або я ще перевірив, в мене так виходило, до речі, можемо зараз перевірити, як перейдемо в ADS.
На один новий аккаунт, новий профіль антидетект браузера в мене завжди створювався один профіль Google і не запрошував підтвердження номеру телефону. Тобто просто почта і пароль, і також можна додати якусь резервну почту для відновлення. Ну, для надійності можна, звичайно, підв'язати номер телефону, щоб потім не втратити цю почту. Але, в принципі, ось це основні нюанси по кусам і по безпеці. Зараз перейдемо в ADS. Так, давайте спробуємо, але це не завжди виходить, але, в принципі, на профілях, в яких є проксі, як я нещодавно пробував, в принципі, на деяких дає створити почту навіть без підтвердження номера телефону, або, якщо що, то номер телефону потрібно буде підв'язати. Один номер під 5 аккаунтів підходить. Також можна купити, наприклад, сім-карту Vodafone, вона 150 гривень стоїть. Якщо поповнюєте більше 5 гривень на півроку, то у вас просто зберігається номер, і він не видаляється. І у вас виходить обслуговування номеру виходить 6 гривень там за півроку, тобто гривня в місяць. І у вас надалі під телеграм-аккаунти, під різні біржі буде вже номер телефону український, в принципі, трастовий, тому можете і купити сім-карту Vodafone, або можете пробувати, де вас пустить і дасть створити Google почту просто без номеру телефону, або зробити 750 почта iCloud. В принципі, з почтами, думаю, можна буде щось придумати, це не проблема. Так, ну давайте спробуємо. Хай там байдуже, які там дані. Тепер так, пропонує нам. Так, і тепер дивимось. І просить номер телефону. Ну, в принципі, тепер, якщо у вас є сімка, ви вибираєте там країну, підтверджуєте номер телефону, і все у вас є. Або в іншому випадку воно пише там, чи бажаєте додати резервну почту. Можете додати резервну почту, і, в принципі, буде у вас Google аккаунт. Далі. В принципі, по цьому все. <laughs> У вас розібралися із почтами, і з проксі. Якщо з проксі щось не так, в принципі, пишете в підтримку, вам її замінять на іншу або перезавантажать ту, що у вас є. В принципі, з цим проблем. Якщо є проблеми, то вони всі вирішуються. Підтримка, в принципі, на цих сервісах працює нормально. З антидетект браузерами розібрались, де брати куси розібрались, з почтами розібрались.
В принципі, все. Залишилось тільки слідкувати вам за телеграм-каналом, де ми скидаємо нові лаунчпули, також різні оці нюанси по лімітам, по відсоткам для нових користувачів, по тому, скільки треба закидати в пул для максимальної нагороди. Все це ми показуємо в телеграм-каналі безкоштовному та також спілкуємось в чаті, тому можете переходити, все там обговоримо, всі нюанси і заробляйте на лаунчпулах набагато більше, ніж просто закинути на Bybit пул USDT.